Как житель же? Что расскажет нового? Как успехи, как взрывы? Как ПВО работает? Я, я только, только что сорвал сорвал с вашей. Не, не с надо. Ну что, да, давай мы без этого. По культурному, без мата. Я вопрос, ты мне вопрос, ты ответил, я ответил как-то. Ты, кстати, на левом берегу или на правом живешь? На, на правом А ну, Хорошо, я Но... понял. Я забыл. А, такое дело. А расскажи мне, вот что ты думаешь? Вот что ты думаешь, нынче? Смотри, вот в 22-м году никаких взрывов в обороне же не было. А сейчас взрывы почти каждую неделю. Что случилось? Как ты думаешь? Вот твое что подказывает, Вот нутро, вот как ты, ну, хочешь, я тебя научу правильно думать? Да я знаю, знаю что не, не, ну знаешь, я тебя научу, как правильно думать. Вы пиццерии, кстати, мои любимые, а, да, да, Слушай, не матерись, и шаг ты под. А, извиняюсь. Э, слушай, тебе может скотч отослать, потому что я ты зубы чистишь скотчем, да? Кстати, ты не пробовал э, вот это с трусов взять немножко? Женских, шелковых. Зубы чистить. А вариант Она... Пом... Наши, Наши дроны, дроны под накопились, 1000 <рек> штук, скоро по Боже мой, 1000 штук. И Это я уже слышал, да. И так ты мне скажи, почему в Воронеже э, это? Да, да, там один, один дрон, дрон что ты почему. Один, а я вот... же, я ж. Ну, скоро... все-таки ты мне скажи, почему в 2022 году не было, а уже в 25, э, 25 году есть такое дело. Так, жаль, жаль, уже 14, ну, а я ж вы... ты ж понимаешь, давай еще раз я тебе вопрос. Как ты думаешь? Еврей ну, я просто какой-то... А, ну, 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 ну ответь, ну я куда пришел? <laughs> Ой, шановни, как ты вот. А? Вот так-то, шановни. Тут раз предложение, я думаю, чтобы так не делали. Если вы хотите зубы почистить, как у вас забело семьнесу, то можете, видите, он про меня и схоже. Здравствуйте. Здравствуйте про меня, скотч. Здравствуйте. Да подожди, не, не, не спеши, не спеши. Кашкеты я не одену. Подожди, подожди, потому что ты меня загипнотизируешь, не дай бог. Это мало ли что может быть. Да, да. Не, не надо. Тебе ты, ты, ты знаешь, щепку надо снять, а то кибитейку. А то я без кубитейки, да, сейчас ты нормально. А у меня есть А, кстати, ты не знаешь первое название шапки Мономаха? Да я потому Не матерись и шапки. Вот, и можем мы с тобой говорить без мат? Я спрашиваю, можем мы с тобой ли общаться без мат? Можем, без мата можем. А даешь слово, что материться не будешь. И ты тоже. Хорошо. Если я заматерюсь, если я заматерюсь, даю тебе слово, слово Украин, что я запою да, три раза петухом. А <со>... Подожди, нет, слово. подожди, потом мы с тобой будем. Давай, потом, потом. Я тебе даю, что запою три раза петухом. Но если ты матернешься ты поешь три раза петухом. Нет, <со>... давай лучше. Не, потом мы за государство. Давай сначала мы с тобой, как бы сказать, договор заключим. Если матернёс, а поешь три раза петухом, если я, значит я. То я не даже... Не... Ну ты же это сдаешь мужское слово, как карты, триньку или в очко. А, давай. Договорились. Так только И... чтоб, Так только что прозвучало. Что Ну как бы ты назвал или это твое имя, вот это, мужской половой член. А, ты начал Давай, давай дальше. дальше. А, ну, что? что пропускать тебя? Я правильно ориентации, пропускать я тебя не буду. ты что, чувак? Давай дальше. А что такое чувак? А ты Відки будете? Я? З України. Та я так і Та зрозумів. По, Подивися, я образ там у вас на верхі. Ну, і я так зрозумів, що ви з України. А де знаходиться в Україні? Дніпропетровський. Ну, Дніпропетровський, так? Дніпропетровський, так. Да. А. Тоді слава Україні. А що це таке? А ти вже думаєш, що you у work in Irland, знаходиться в Дублин. Да? Или тебя там не найдут? Найду? Найду. Ты, наверное, за український... ти поїхав, мабуть, з українським паспортом. Паспорт. Ну, так. Во. А ты обстановку я маю на увазі на так сказати, території, що, от дивися, з Прибалтики депортації роблять, з Німеччини. А як ти думаєш, Ірландія допомагає Україні чи ні? А чи ти так думаєш, що ти ти. ну ну. Хіба ти Кацап? Кацап. Де поставив ти VPN? Це ще може бути. Ну в чому я слабо сумніваюся? Ну, ти стоїш з VPN, ні? ну то що VPN, то ти свій VPN. А я тебе без ВПН, ну тоді. Покажи мені, що то російське. крам и абразивы, какие у тебя в кути стоят. А если я покажу, что ирландский. Вот если я же говорю, что ты в Ирландии? Я же тебе сказал, что я Нет, покажу, что я, я гражданин, гражданин Ирландии. Ирландии. Ну, ну да покажи, я что, не что не ты гражданин не не Ирландии. И что так? Ну покажи. покажи. Не, ну я, ну я... покажи, ну что ты, а я, а я, а я, а я, а я. Ну покажи, ну покажи, ну покажи. І, і як ви, ви тоді да? вот, запоєте? Ну, а що боятись? Ну, от якщо ти ірландець, добре, ти громадянин Ірландії, добрий, я ж тобі. Але все одно є ж такі, значить, я пам'ятаю, якщо були громадянин Фінляндії, то ж так само за руський мір співав, але ну, його взяли в каталажку. Да? Так, да, навіть по телевізору показував. Я навіть знаю, з ким і як його через що взяли. Взял. Давай покажи ірландський паспорт. Бля, все. Микола мене звати, не матюкас. Та так я і понял, так я и зрозумів, що ти. Куди пішов? Дежурний? На визов. А? Дежурний на визов, так? Ну, вже много раз видел, мені кажется, я вас десь. А я не знаю, чи ви мене бачили. Я вас тоже то не бачу. Ну вот тепер у вас є така можливість. Боже, мій, звідки ви будете? С Подмосковья. А, -а. а, я, нет, я с Ивана Франкишка, Иван. Ага. Что, как у вас там, тепло? Не, сейчас заросики мухи вылетают. М -м, а что, мухи на погоду влияют? Да, влияют душу. Даже рыба не клюет. Это что-то у вас с экологией. Может быть, у нас, знаете, ж, военные положения. То, може, знаєте, як американці дали вирощувати комарів, значить, може, комари повилітали, та й мухи мух є. Все може бути. Я навіть і не знаю. Так пішло, так пішло прогрес до гори. Бурс. Я нічого не зрозумів почти, але дуже інтересно. Ви що трогаєте, походу, когось оскорбляєте? Боже, базі, да? подивіться на мої чесні очі. Хіба це таке може бути, щоб я матерився? Чи десь в газу. Ви когось, походу, ну, оскарбляєте, я ж вижу. Та так. що ви таке говорите, такі дурниці. То ви геть таке дурне говорите, боже мій міст. Тин. Як би ви могли на мене таке подумати? Розказуйте, що там, рубать, хочете, да? А що, я хіба поговор? Я, я значить, такий похоже, що я сварюся, так? Ну, зараз мені історичну якусь справку дадіть, блядь. Мене Микола звати, а вас жінка легкої поведінки, так? А мене Тарас. А ви що представилися, що ви жінка легкої поведінки? Мене Тарас зовут. Ні, ви ж тільки що представилися, що ви жінка легкої поведінки. Ну, у вас така фантазія в старості. Ну так же ви ж ви самі сказали, що ви Б, Л, Я і там далі. Я то вже сказав, що ми я Микола. Микола, давай полегче з стаблетки. А, де де, де? ты чем мы слабой? Ты завязывай с таблетками, давай, да. не борщи, блядь. Ты чем мы слабой? Куда бабщу? Там твой родной был? Здравствуй. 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 откуда? Я с великого, с великого Киева. Чего? Киева, Киева я. Я с Донецка. Как там Зеленский поживает? Кто? Как Зеленский там? Я с Донецка. Блядь, бать, я думаю, потихоньку. Чего ты? Кого тебя? Боже мой, тебя то ж не матерістся, шаг ты потный, я с тобой не матерюсь. И так же Путін матеріться. Матеріться. Петух, сто... а, Вот видиш, когут ты не драный. Так вот? Видишь, когод, який ти драны. Сто процент. Сто процент. Блять, Миколам я... ага. не звати, а тебе вже жінка легкої поведінки. Тільки що сам показав, що тебе сношають, Внечу. грають Внечу. тебе. Стар... Видиш, ти, ти як федераст, ти, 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 ти що федераст? Федераст? Як? Бач, тобі. Що в тебе в розумі? Тобто федераст, що ти, ти, ти називався, на, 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 тепер далі ти згадуєш якісь полові члени. Я з тобою вже нормально говорю без мату. Mm. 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 А, який, бл близько до мене не підсовся, відійди. Відійди від об'єктива, а то ти mm. писав ближче і ближче. Відсунце. відсунься, я сказав. Відсунця, а то я бачу, що. відсунься, сказав я. ти Ні, ти, до речі, то твоя жінка чи чоловік, я ж тебе не грав. А, а ти, ти вже кажеш, що я тебе заграв. Боже мій, до чого ж народ пішов, ще його не грають, а він же собі представляє. Боже мій. Да. Да. Чого ти кажеш, що ти обосрусь? Ні. Ти ж кажеш, що ти обосрусь. Ти обосрусь так? Як що... О, не здається, Боже мій. Боже мій! Як чи як здається? Ти ж ужас! Ти ж ужас! Сомневаешься? Русские не сдаются. Ну, да, не сдаются. Ты подивися. Зачем? Защи... За... Чекай, слухай меня. Ну, не обращай внимание, да, с ним прям батл устрою, Двадцать 20 минут в Мене. Русские, Мене. Не Мене. Русские, Мене. Не Русские не сдаются. Мене. Русские, не... Русские сдаются. Мене. Ты скоро будешь орать Russian Federation. Победа, Мене. ты будешь орать так. Ты можешь говорить, и все лишь не матерись. А говори все, но только не матерись. Вот, вот смотри, смотри. По-перше, -по я украинец, а ты подстилка русская, понял? Да только молодая, ты молодая, ты же откуда пошел? Здравствуйте, здравствуйте. А вы откуда? Я? Ага. Из Белгорода. Из Белгорода, да, а я нет. Угу. А вы откуда? Я Ивано-Франковская область. Угу. Украина. А, Украина, да. Вот скажите, а до речи, Белгород тоже была Украина, не? Что, что? Ну, Белгород тоже была Украина. Это в какие времена? В 1917. В 17 -м? Да. Ну, да, был относился к Харьковской губернии, по-моему. Да. Не, к Курской, по-моему. Ну, я вот да. насчет губернии не спорю, но знаю, что первая столица Суджа, а вторая – Белград, третья – Харьков. Ну, такое дело. И Таганрог столица тоже. Столица чего? Что? А столица чего? Украинской народ... Народной Республики, суд же был. А. Суд же, суд же. А потом Белград, а потом Харьков, а потом Ашки. <клышко> ну, ладно, такое дело. Что вы думаете о событиях между Украиной и Россией? Ваше мнение. Только, только так, ну, как бы сказать, ну, по-честному. По честному. Да, только не врите, вот как вы думаете? Вот, знаете, не надо телевизора, не надо вот это, Скобеевщину, Солобьевщину. Да, я ну... А да я не смотрю. Он... Я не смотрю ни того, ни другого. Ну, ваш. Да. Вечер добрый. А так. Вы откуда будете? А я буду из России. А, ну, да. Бывает. Откуда точнее? А вы хорошо географию России, знаете? Нет, на тройку. Коли ну, а что, что это там? я не спрашиваю, с какого угодно, тому потому что по барабану, завершить. А, ну, хорошо, значит, мне тоже по барабану. Ну, как бы хотів вас запитать, вот таке, Як вы думаете, что проходит зараз между Україною и Росією, вы там, як все знаете, так я майну вас. Ну, со стороны Росії, а со стороны України, не знаю. А, со стороны України. Не знаєте, а, а як ви вважаєте, що таке СВО? Я, щось так... я славу розумію. розумів. Боє... Бойові дії проводяться ограниченим концентром. Ага, то ограничений, так? Да. А хотів би вас запитати таке нескромне питання, я ото ж, знаєте, не знаю, в селі жию, Межелитківці. Ну це районний центр Росіпінкевич. А ви не можете сказати, от відповісти мені реально на так би на сьогоднішній день. Ви ж то, якби Російська Федерація, ну якби ви Федераст Російської, так сказати, держави самої великої, а ви не скажете на чій території зараз проховати. На території України чи на Росії, на, Росії, на, на території Росії освобождають свою територію від окупантів українських. Ага. Ну так допомогу, я ж, от ну, я, пи... я, я я, ж от питаюся. Я... Я ж вот теж питаюся, то як я вам те... скажу, уже... сказав, вже не надо на, на, на території Росії, ну вот я ж ви ж мені сказали, що якби на Федерації проходить. А ви як вам не кажеться, що вже Російська Федерація починає розпадатися, віддавати свої території. Ну, коли вам кажуться, перехрестіся. Да я я, я, я перехрестився, то я питаюся, як вам? Як вам не кажеться, чи ні? От так називається крик Ну я ж не унижений, я ж, я, я ж питаюся, як вам не кажеться, що вже повсякд російського... Да, я, ну, скорблен, ну кожен сюди дуже не приємно. Я спокійний, не нервнич, ну я ж питаю, я ж розумієте, якщо я що вас... А чого ти причина? Ну, така привычка, я ж вас питаю по-розумному, як ви вважаєте, уже часть території як би, Російської Федерації відходить як би, в Україну чи ні? Вот я осталось еще андеску забрать, Николаев і Харьков. Вот я, Росія, я, я, ясно. я хочу для начала спитати, а Херсон, куди пішов? Росії. Що, зараз під Росією, так? Да. Та ні, Херсон кажуть Україна. Нет, это временно. временно а, временно. то временно ви відступили від Херсона. Ну как би временно відступили від Херсона? Да. Ага, да. то був Херсон був ваш, а тепер, якби ви Херсон віддав, як ви вважаєте, це не розпад Російської Федерації? Не, то не розпад поначалу. Не нужного нікому вічого голодного, уніженого скорбленного странина ага. страни, ага. Україна, який ага. ніколи скоро не буде. Ага. А, вот а ви не скажете, ви так скажіть, ви так чоловік грамотний, я дивлюся грамотний, дуже начитаний. Слухайте, а скажіть, а ви не скажете, от вот я маю вас, ну, там я, вот о, цей внутрішній валовий продукт, ну. Ну, не це внутрі держави, валовий це кастрирований, продукт м'ясний. Путін, я маю на увазі. От він був поставив 24 лютого 22 року. То поставив. Давайте, вот, по-русски, говорите, я мову сільську не розумію. Так я, могу, понимаю, я раз, в селі родився, я, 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 я ж на польській з вами ну, говорю. Ну, если в селе, учи, вивши, великий, могучий, а якщо в селі, і учі, ви великий, великі, могучій А я? Це що? Ти ті, куди?